Я йду на дачу, вже приїхала. Так, зараз вигуляю птахів, їх пущу, вони хай гуляють. А в мене сьогодні такий план роботи. Треба викопати піони, їх пересадити, я їх трішки заглибила, і тому вони не хочуть квітнути. Їх треба заглиблювати на 3-5 сантиметрів, і тоді вони дадуть квітку навесні. У нас небо хмурне, хмурне. Так, потім ще мені треба досіяти щавель і цибульку багаторічну посіяти на зелену. Потім мені ще потрібно посадити виноград, який я купила, кишмиш, аватар, покажу вам саджанці. Ну, це основне, що я маю зробити. Ну, день короткий, вже час дня. Так що зустрінемося. Ну і ще треба накормити котів. Ще в мене є цибулька, яка викопана з весни, посаджена. Її викопали, вона невеличка, і її треба назад посадити під агроволокно. І зимою, якщо буде тепло, я ще накрию більше ще одним шаром агроволокна. І я надіюсь, що вона зимою нам виросте і буде зелена цибулька. Зараз побачимо, хто з котів мене буде зустрічати. Мурка мене перша побачила, вже біжить. Зустрічає, голодна. Іди сюди, кицюнь, голубоглазка наша. Іди, красунь, іди. Які в неї очі гарні. Кс-кс-кс. Дивіться. Кс-кс-кс-кс. Оце господарі її тут залишили, покинули. Ось на їхній дачі. Ось їхня дача. І вона там так і сидить, чекає. Іде, їжа веде мене. Розумаха. Красуня.
Та рижа Мілка, то її дочка. Ми її стерилізували, але її... О, Мурчик. Все, вона боїться, він її ображає. Я Мурчику дзвіночка такого причепила. О, <laughs> Мілка біжить. Мілка в нас теж стерилізована. Кицюнь. Кс-кс. Самі голодні. Пошли, йдемо, пішли. Пішли. Кс-кс, йдемо. Ведіть мене. О, Мурка, а Мурка, а Мурка в обхід <laughs> біжить. Мурчика минула. Молодець. Кс-кс. Ось вона вже де. Мурчик там, а вона вже тут. Ідемо. Кс-кс-кс. О, дивиться. Дивиться. Мурчик до неї пристає. <laughs> Ідем, ідемте, коти. О, ще з усіх сторін. З усіх сторін мене зустрічають. Голодаючі. Ну що, викопала я піони свої. Ось такі в мене саджанці. Тут у мене ціле відро. І зараз я тут буду робити їм місце. Ось отак по довжині і висаджу їх. Котик мені буде допомагати. Ще ціла гора. Котик, муркотик, муркає, біля мене ходить. Ось дивіться, які гарні. Оця брунічка має бути на 3 сантиметри від поверхні землі. Ось такі гарні брунічки. Ну що, буду я садити. Так, сажу. Обрізаю старе коріння і на такій глибині, ну, якраз виходить ось 3-5 сантиметрів. І так в рядочок. Тут досить нормальне коріння є молоденьке. Дуже люблю піони. Тут в мене ще є білі. Ось, і отак в рядочок буду садити. Все, посадила я півонію, піони. Вже вечоріє. Без 15 5 вечора. Побачимо, чи вони будуть квітнути навесні. Пташка ще ходить, збирає щось.